Військовий, професор, член Української асоціації письменників Валерій Провозін презентував свою книжку «Птицы нашего детства» в міській бібліотеці для дорослих. Зустрітись з автором прийшли його прихильники, всі ті, хто дійсно читає та розділяє його думку, життєві погляди. За своє життя Валерій Володимирович написав більше 30 книжок. Кожна з них рекомендована певному віковому періоду. Більшість з них присвячена студентам. Валерій Провозін розповів, чим ця книжка «Птицы нашего детства» відрізняється від інших.
Здесь нет ни слова о культуре. Да, ни о счастье, ни о любви особой. Такая мысль мне как-то в голову пришла, которая подтолкнула написать эту книгу. Я уже набил руку книги писать, для меня это не проблема написать. И пока память у меня еще работает, а так как мое детство совершенно типичное детство этой категории «дети войны», и когда мне потом сказали: а почему ты в этой книге, сугубо автобиографической, не поместил фотографии? А я говорю, фотографии сделают ее совершенно автобиографической, а я не хочу. Пусть это будет kniga любого из этого поколения.
Прихильники Валерія Провозіна знаходять в його книжках знайомі персонажі. Кажуть, його книжки читаються на одному подиху. Бажали автору невичерпної енергії та оптимізму.
Валерій Володимирович приніс нам в бібліотеку цю книжку. Я її взяла, почала гортати і відірватися від неї не змогла. Бажаю Валерію Володимировичу творчого натхнення, нових книг, нових творів, нових тем.
Перші ж екземпляри книжки залишились у Львові друзям Валерія, декілька привезені на батьківщину. Під час зустрічі Валерій Провозін говорив фрагменти з книжки, згадуючи своє життя. Тож нехай його авторська творчість не згасає, а до наших рук потрапить ще більше його книжок.